Мир вам, брати і сестри! Сьогодні я хочу зачитати слово, яке написано в Іоанна 11 голові з 15 вірша. Це Ісус, коли Він прийшов до сім'ї, коли Лазар вмер, то Він прийшов і сказав, 15 вірш: «І радію я за вас, що мене там не було, щоб ви увірили. Ходім, однак, до нього», то є до воскресшого Лазаря. Бачите, Ісус, Він сказав: «Мене не було там, щоб ви повірили». Однак, коли Він прийшов, Він зрозумів, що там не було віри. Якби Марія спочатку повірила, вона взяла все. Але вона не могла повірити, тому її брат помер. Але бачите, як було тоді, так і зараз. Нам потрібна віра для того, щоб отримати Боже чудо, воскресіння із мертвих і все інше. Без віри ми не можемо діяти ні в якій сфері життя. Тому я хотіла б зараз призвати Господа Ісуса Христа для кожного із нас і сказати: Господь Ісус, благослови нас Тобою, відкрий нам очі для Твоєї слави, для Твоєї віри. Дай нам і покажи нам, як нам потрібно вірувати для того, щоб ім'я Твоє було прославлене. Амінь.